Як онлайн записатися на відеоідентифікацію через веб-портал Пенсійного фонду України? Для продовження виплат пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які тимчасово проживають за межами України або проживають на тимчасово окупованих територіях України, мають проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного року. Це доступно шляхом проведення відеоконференц-зв'язку в органах Пенсійного фонду України. Щоб записатись на проходження ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку через веб-портал Пенсійного фонду України, потрібно виконати такі кроки. Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, портал П Ф У крапка гов крапка ю а. У верхній відкритій частині екрана оберіть вкладку «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку» та натисніть на неї. Ознайомтесь з інформацією про категорію отримувачів, для яких реалізовано сервіс, та у разі належності до однієї з них натисніть «Продовжити». У формі, що з'явиться на екрані, заповніть усі поля, позначені зірочкою. Виконайте зазначені на екрані вказівки. Заповніть особисті дані, дані документи, що посвідчують особу, вкажіть адресу електронної пошти та номер телефону для отримання зворотнього контакту від фахівців Пенсійного фонду України. З випадаючого списку оберіть спосіб проведення відеоідентифікації через один із запропонованих додатків. За потреби вкажіть вид послуги, яку необхідно забезпечити під час відеоідентифікації, потреба в перекладачі жестової мови, фізичному супроводі персонального асистента або помічника тощо. У разі тимчасового проживання за межами України поставте відповідну позначку. Надайте згоду на отримання імейл-повідомлень від органів Пенсійного фонду України. У разі необхідності до заяви можуть бути додані ідентифікаційні документи, такі як паспорт, пенсійне посвідчення, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера, свідоцтво про народження, трудова книжка тощо. Для завершення заповнення онлайн-форми заяви натисніть «Подати заяву». Важливо! Після опрацювання заяви на ідентифікацію на адресу електронної пошти, зазначену в заяві, надійде інформація про день та час проведення сеансу відеоконференції. Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.